У нас був хлопчик, який мав обмеження по слуху. І він весь час страждав від того, що от-от, я, напевно, погано розвиваюся, тому що в мене проблеми з слухом і так далі, тому подібне.
Погано проблеми зі спілкуванням, я розумію.
Так. На що йому написали, тому що у нас дуже багато електронного спілкування, в тебе не проблеми з слухом, в тебе проблеми з тим, що ти лінивий. Як тільки ти почнеш працювати, як тільки ти будеш дивитися, що ти будеш працювати, в тебе все вийде. І цим мені айтішники страшно подобаються. Так, вони трошки, може, виглядають цинічними, але вони не бачать людських вад, вони бачать людську душу і бачать, що людина насправді вартує. Це дуже цінно, це дуже класно. Тобто у нас нема обмежень, які би не дозволяли. Тобто ми не дивимося на те, як людина виглядає, ми дивимося на те, ким вона є насправді. Це дуже класно. Так, це стимулює, це заставляє працювати, але це дає тоді реалістичну оцінку, що людина насправді вартує.